Одещині четверо потерпілих, серед них 10-річний хлопчик, троє поранених на Київщині, зокрема п'ятимісячна дитина. В Житомирі загинула жінка, ще одну людину вбито в Луцьку, там пошкоджено багатоповерхівку. В укриттях люди сидять від 6 ранку в столичному метрополітені, проходи та станції були переповнені. Атакували нас росіяни різними типами балістичних і крилатих ракет, їх була понад сотня, заявив президент. Крім того, тероризували дронами. В небі одночасно перебувало до 50 шахедів. Точну кількість повітряних засобів, задіяних окупантом, повітряні сили ще підраховують. ППО працювала практично у всіх областях. Є повідомлення про влучання в об'єкти критичної інфраструктури в різних регіонах. Загалом постраждали 15 областей, повідомив прем'єр-міністр. В десятках міст зафіксовано вимкнення світла навіть там, де немає влучань. За словами міністра енергетики Галущенка, ситуація в енергосистемі складна.